Сторінка 165, параграф 53. Римська імперія. Розквіт Римської імперії. На перше-друге століття припав розквіт Римської імперії. Це був період відносної безпеки та добробуту її населення. Будувалися нові міста, розвивалася торгівля, було розширено зв'язки з далекими землями – Африкою, Індією, Китаєм. Кордони імперії захищали фортеці. У цей період імперією правили спадкоємці Октавіана Августа. Пізніше вони увійшли в історію як п'ять добрих імператорів: Нерва, Траян, Адріан, Антонін Пій та Марк Аврелій. Кожен із них мав здобутки, які запам'яталися людям. Римський історик Тацит писав про імператора Нерву, правив у 96-98 роках, що йому вдалося поєднати неможливе за умов принципату зберегти політичну свободу для громадян. Правління імператора Траяна, правив у 98-117 роках, вважалося взірцем. Усі його наступники прагнули бути схожими на нього. Траян здійснив успішні завойовницькі походи на землі сучасної Румунії та Месопотамію. Імператор Адріан правив у 117-138 роках, відмовився від деяких завоювань своїх попередників, які б усе одно не зумів утримати. Укріпив тогочасний кордон імперії, а також заснував державну поштову службу. Імператор Антонін правив у 138-161 роках, отримав прізвисько Пій, у перекладі з латинської мови «благочестивий», за справедливість, милосердя та доброту у ставленні до народу. Мудрим правителем вважали імператора Марка Аврелія, правив у 169-180 роках. Він був автором книги «Роздуми», тому його називали філософом на троні. Управління імперією. Землі імперії поділилися на провінції, якими управляли намісники. Вони разом із численними помічниками мали впорядкувати життя величезної кількості людей. Одним із важливих питань були права населення Римської імперії, яке умовно поділили на такі групи. Римські громадяни мали всі права, передусім політичні, а також могли нести військову службу, укладати угоди, одружуватися, користувалися захистом у суді, звільнялися від тілесних покарань. Латинські громадяни – жителі Апеннінського півострова, союзних із Римом держав і більшості територій провінцій. Ці люди не могли служити у війську та голосувати на виборах, але за ними зберігалися всі інші права римських громадян. Перегріни – жителі деяких провінцій та римських колоній. Вони мали право укладати торговельні угоди та одружуватися за нормами римського права. Дедитиції – представники народів, які Рим завоював після тривалого протистояння, а також вільновідпущені. Їм було заборонено селитися поблизу Рима. Римські правителі надавали різні права латинських або римських громадян окремим поселенням або регіонам на власний розсуд. Так, у 212 році імператор Каракала надав римське громадянство всім вільним жителям, чоловікам Римської імперії. Романізація. Жителів завойованих земель римляни називали варварами. На підкорені території римляни приносили свою мову, релігію, право, систему управління, побутові звичаї, такі як, наприклад, відвідування громадських лазень. Цей процес має назву романізація. Важливу роль у романізації відігравали римські колонії. Десятки тисяч мешканців Апеннінського півострова переселялися до колоній, приносячи із собою римський спосіб життя, до якого часто долучалися і місцеві жителі. Джерела повідомляють вислови Марка Аврелія. Для щасливого життя небагато потрібно. Справа в самій людині, у її способі мислення. Живи так, ніби зараз можеш померти, ніби відведений тобі час – неочікуваний подарунок. Кожен вартий рівно того, про що він дбає. Справжня помста ворогу – це не бути схожим на нього. Жодна людина не буде щасливою, доки не вважатиме себе такою. Не роби того, що суперечить твоїй совісті, і не кажи того, що не є правдою. Цікаво знати, через змішання латинської мови з мовами, якими розмовляли в провінціях, утворилися місцеві говірки на основі латинської мови. Таку мову називали народною латиною або кухонною латиною.